Вінничани беруть участь у міжнародному проєкті у французькому місті Безансон. Це платформа, яка об'єднала педагогів, аніматорів і працівників молодіжних центрів, які через циркове мистецтво допомагають дітям, які пережили наслідки війни. Учасники проєкту діляться досвідом, навчаються на тренінгах та знайомляться з напрацюваннями колег з Франції та Румунії, аби створити міжнародний простір емоційного відновлення для дітей. Разом з молоддю у Безансоні перебуває Юлія Мончак, начальниця відділу молодіжної політики Вінницької міської ради. Вона просто зараз з нами на зв'язку. Пані Юлю, мої вітання.
Добрий день.
Розкажіть більше про сам проєкт, як вінницька молодь доєдналася до нього.
До Вінниці звернулася Французька циркова асоціація щодо реалізації міжнародного проєкту «VINNYTSCIRK». Ми, звичайно, з задоволенням прийняли пропозицію, і сьогодні в Безансоні знаходиться наша активна молодь, а саме це представники Вінницької молодіжної ради, представники комунального закладу «Центр підліткових клубів» за місцем проживання і нашої Вінницької циркової студії «Каскад».
Пані Юлю, а розкажіть, які заходи та активності відбуваються в межах програми?
Звичайно, протягом шести днів, які ми тут перебуваємо, наша молодь навчилась елементам циркового мистецтва. Тобто вони вже вміють жонглювати різними предметами. Вони вже сьогодні навчились ходити на ходулях. Також вони навчились елементам повітряної гімнастики, акробатики. Тобто такі елементи, які потім ми привеземо з собою в Україну і будемо це все показувати нашим дітям. Ми ж знаємо, що в наших дітей від слова цирк зразу же є посмішка на обличчі, тільки позитивні емоції, радість. І, звичайно, всі дітки хочуть дізнатися, що є за лаштунками цирку. І ми будемо показувати саме ці вправи. Діти будуть концентруватись на цих вправах і, можна так сказати, емоційно будуть перезавантажуватись і на деякий час забувати сьогодення те, що, на жаль, вони переживають.
Пані Юлію, якщо говорити детальніше про те, як цирк допомагає адаптуватися, реабілітуватися, розкажіть детальніше.
Ну, звичайно, в нас зараз багато є проєктів, де саме дітей через театральне мистецтво вчать подолати емоції, а ми все ж таки вирішили через циркове мистецтво. Ми, наші саме молодь, яка сьогодні навчається тут у Франції, в Вінниці, будемо Спілкуватися з дітками, з дітками, які постраждали внаслідок війни. Це будуть і в центрах підліткових клубів, і в різних гурточках. Тобто з дітьми будуть також проводити жонглювання, різні елементи акробатики. Тобто все те, можливо, ми будемо і клоунами з ними. Це зробимо для того, щоб діти більше радували, щоб вони забували саме сьогодення, те, що в нас війна.
Пані Юлю, і на завершення поділіться враженнями, як вінницька делегація перебуває у Франції та взаємодіє з учасниками з інших країн.
А в нас дуже багато позитивних емоцій. Ми, ви знаєте, спілкуємось, ми обмінюємось досвідом, ми також розказували і показували наші традиції. Ми навіть частували нашою українською стравою борщем. Тобто ми також показуємо різні традиції України. Також є делегація з Румунії, і ви знаєте, ми всі знайшли спільну мову, вже майже <laughs> розмовляємо без перекладача, тобто в нас дуже тепла і дружня атмосфера.
Пані Юлю, дуже дякую, що доєдналися до нашого етеру. Чекаємо вас вже у Вінниці. На все добре.
На все добре, до побачення.
І глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Юлія Мончак, начальниця відділу молодіжної політики Вінницької міської ради.